Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про арифметичні дії. Їх чотири: множення, ділення, додавання, віднімання. Деякі дії є взаємооберненими, тобто протилежними. Множення і ділення є взаємооберненими, додавання і віднімання. Тепер давайте розберемо, як називаються компоненти при тих чи інших діях. При множенні перший множник, другий множник, добуток. При діленні ділене, дільник, частка. При додаванні перший доданок, другий доданок, сума. При відніманні зменшуване, від'ємник, різниця. Як же не плутати і розумітися в цих діях? Давайте спочатку визначимо при кожній дії ціле і частини. Отже, 8 помножити на 3 буде 24. Найбільше число 24. Отже, це і буде ціле. Щоб його отримати, ми маємо перемножити частини. Де ж у нас знаходиться ціле при діленні? Це, звичайно, перше число. Ділене, воно найбільше, бо ми його ділимо на частинку і отримуємо іншу частинку. Чому взаємообернені множення і ділення? Тому що те, що було у нас добуток, останнє переходить на початок дії ділення і стає цілим. Переходимо до додавання і віднімання. Найбільше число – це сума. Щоб її отримати, ми додаємо частинки. При відніманні найбільше число – це зменшуване, бо ми від нього віднімаємо одну частинку, отримуємо інше. Отже, чому знову дії взаємообернені? Тому що сума під час дії віднімання переходить на початок, стає найбільшим, стає зменшуваним. Знаючи ці прості правила, ви не заплутаєтесь і будете гарно розв'язувати рівності, задачі і рівняння. Успіхів!